Доброго дня! На заняття з розвитку мовлення. Дітки, подивіться, до нас прийшов хлопчик. Давайте з ним привітаємось. Доброго дня! А чому це ти, Юрко, чепуришся перед дзеркалом? Не роздягаєшся? Юрко відкрив валізу і повитягав багато одягу. Подивіться, що тут є. Шорти, сорочка, спідниця, футболка, гольфи, хустка, шапка, шкарпетки і штани. Моя матуся поїхала на сесію в університет, а тато на роботі. А я заплутався, що мені вдягти в садочок. Дітки, допоможемо Юркові правильно одягнутися. Що потрібно одягати спочатку? А спочатку ми одягаємо шкарпетки, потім штани, майку і сорочку. Що ми з вами вдягаємо на ноги? Так, розумнички, це шкарпетки. А що інколи надягають дівчата на ноги? Так, це гольфи. Давайте спробуємо із вами скласти речення про гольфи або про шкарпетки. У мене є і гольфи, і шкарпетки. Або у мене є лише шкарпетки. А якого вони кольору? Різнокольорові. Давайте спробуємо тепер про сорочку. На мені вдягнута сорочка. Якого кольору у тебе сорочка? У мене сорочка блакитного кольору. А на Олі вдягнута ось така спідничка. Якого кольору ця спідничка? Ця спідничка помаранчевого кольору. Молодці, дітки! А ще наш одяг зручний і охайний. А скажіть мені, будь ласка, що можна робити із спідничкою? Одягати, знімати і берегти. А що можна робити із сорочкою? Одягати, застібати, розстібати гудзики, знімати, носити і берегти. Малята, а тепер давайте роздивимось цього Андрійка та Ганусю і скажемо, в що вони вдягнуті. Подивіться, малята, чия це шапка? Так, шапка Ганусіна. А чиї це чоботи? Теж Ганусині. А чий це шарфик? Так, Андріїв шарфик. А штани? Так, штани теж Андрієві. А подивіться на себе і скажіть мені, в що ви вдягнуті і чиї це речі? Діти, а подивіться, будь ласка, на ці малюнки і скажіть мені, що в них спільного. У сумці є ручка. У парасольки є ручка. Мама тримає дитину за ручку. І у дівчинки є ручка. Діти, слово ручка звучить однаково, але має різні значення. Згодні зі мною? Малята, а у вас буде невеличке завдання розказати мені, як ви вдягаєтесь на прогулянку і що за чим одягаєте. А зараз до нових зустрічей!